Нічого розказувати не буду.
Працівники Д Б Р проводять розслідування за фактом побиття військовослужбовця.
Ну, тоді два рази берцу мені сюди. Ну і пішла жара.
Не встигли ми розповісти про одного звіра в армії, вже є інший звір в армії. Так-так, друзі, тому що їх назвати людьми не повертається язик. Сьогодні ви побачите, як ще один такий собі Андрійчук, якому всього лише двадцять три роки, і за дивовижним збігом обставин він також старший лейтенант. Побив військовослужбовця, наніс йому тяжкі тілесні пошкодження, залишив його, по суті, в безпорадному стані помирати, і його знайшли аж через двоє суток. Це просто жах. Дорогі наші глядачі, це відео має побачити кожен українець, тому поширюйте його у своїх соціальних мережах та в своїх месенджерах серед друзів, групах тощо. Адже люди мають побачити, які є чорти в Зе Се У, для того, щоб їх негайно звідти вичистити і посадити по тюрмах, бо страждають через них нормальні, адекватні командири та військовослужбовці в Збройних силах України. Поставте йому лайк, напишіть будь-який коментар, бо це просуває відео в топ. Хто ще не підписаний, підпишіться на канал, якщо це відео для вас буде цікавим. І якщо ви хочете, щоб правди в Україні було набагато більше, а таких бандитів менше, підтримуйте нас своїми донатами за реквізитами, які є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Адже таким чином ви стаєте співавтором нашого контенту. Але коли ці песики зустрічають справжніх чоловіків, вони бігають і пишуть заяви в поліцію, що їх образили. Ви знаєте, друзі, дуже б хотілося побачити цього песика, тому що мені особисто вже погрожував такий Бебешко, інші так звані командири, про яких ми раніше розповідали. А коли я сказав, усі знають, де я тренуюсь, чим я займаюсь, приходь в спортзал, але при умові, що вийде з залу тільки один, ти або я. Бо усі, хто зі мною тренуються, той знає чудово, хто вийде з цього залу. Але ж ні, у них кишка тонка, вийти на достойний бій. А от бити військовослужбовців нижче за тебе рангом, які не можуть дати тобі навіть здачі, оскільки для них це одразу ж кримінал, і ми були проти того злощасного закону про підвищення відповідальності нашим простим військовослужбовцям про який ми також розповідали і, на превеликий жаль, який все-таки протягнули і збільшили відповідальність для військовослужбовців. І що ми маємо тепер? Артем Рябчук, такий був військовослужбовець, який розстріляв п'ятьох своїх товаришів. Цікаво, а за що він їх розстріляв? Ми тоді про цю справу також розповідали. І якщо так далі буде продовжуватись в армії, то таких Артемів Рябчуків буде просто тьма, і система не зможе їх перемогти. Отож, бо поки ще не пізно, негайно позакривайте усіх цих псевдоофіцерів по тюрмах. Їм не місце серед людей. Збройні сили України – це не зброд злочинців, як у Вагнері в рашистії. Це нормальні, адекватні офіцери, яких, слава Господу Богу, набагато більше, ніж оцих звірів. До речі, не встигли ми вчора викласти відео про одного звіра, як вже відрепортувало Д Б Р.
Працівники Д Б Р розпочали розслідування за фактом побиття військовослужбовця однієї з частин Нацгвардії на Івано-Франківщині. Відео, на якому офіцер нецензурно лається та б'є військовослужбовця, сьогодні з'явилося на одному з українських телеграм-каналів.
Тому Д Б Р нас дивиться, і це чудово. Ми раді, що всі правоохоронні органи дивляться наші матеріали, тому що тут ми розповідаємо, як уникнути жахливих речей проти всієї України. Тому що такі ось командири, в лапках, звичайно, підривають авторитет усьої армії в цілому. А ми, громадяни України, маємо показати, що ми не рашисти, що ми цивілізована країна. А це означає, що така погань має негайно бути арештована. Чому він до сьогоднішнього дня на свободі? Цей ось Андрійчук. Ви що хочете, щоб ми приїхали в гості і з цим Андрійчуком раз і назавжди розібрались? Ви до цього штовхаєте справжніх чоловіків, щоб ми відкривали фронт тут, всередині? Чи може все-таки за тяжкі тілесні та перевищення влади, там серйозна стаття, ви все-таки візьмете цього чорта під варту? Бо, на превеликий жаль, ми вже вкотре говоримо, завтра він же ж може до когось іншого вцепитись, і вже тоді не буде кого брати під варту. Ви забули, як побили до смерті працівника поліції, який, будучи п'яним, чіплявся до людей. Шановні, досить може насилля всередині країни. Може, все-таки застосуємо Кримінальний кодекс України таким, яким він є, а не будемо покривати банду в Зе Се У.
Бо саме через цих бандитів страждають інші адекватні порядні командири. І нам практично кожного дня пишуть не хто-небудь, а самі командири, які просять розголосу, тому що через таку ось, вибачте, відвертість чортівню страждають адекватні командири. А тепер давайте послухаємо військовослужбовця, який наразі знаходиться в лікарні.
Я собі зайшов, помився в кабінку. Вийшов. Тут виходить друг Андрійчук. Він хоче зі мною на передовій був в одній роті. Каже, що ти не, як його, дозволу не попросив мене, що митися. Кажу, ми тут миємося. Ніколи не, не просив дозволу. Ну і пішла жара. Начав там. Я такий не сякий. Він мені кулаком сюди. Я впав. <clears throat> Піднявся на стула, сів. Ну тоді два рази берцю мені сюди. Стукнув. О, каже, ще убери після себе. Ну я убрав. Взяв тряпку там, убрав все, як полагається. Я пішов до, до пральної. Пішов до пральної, там мене ноги зразу отняло. Я туди в сушилку заліз. Бо ж в сходках не спущуся. Отак два дні там, поки не знайшли.
А ось що нашим журналістам-колегам відповіли в керівництві цієї частини.
В телефонному режимі я нічого розказувати не буду, і мені треба буде переговорити з моїм безпосереднім командиром підрозділу на рахунок цього.
Будь ласка, переговоріть, ми чекаємо на дзвінок, ми плануємо сьогодні видати про це матеріали.
Добренько.
Ви чули, так, не може вона, бідненька, нічого сказати по телефону, а потім не бере слухавку від журналістів. Цього разу, слава Богу, Д Б Р відреагувало також миттєво. Давайте послухаємо прес-секретаря.
Працівники Д Б Р проводять розслідування за фактом побиття військовослужбовця у місті Володимир. Розпочато кримінальне провадження за частиною п'ятою статті чотириста двадцять шість один Кримінального кодексу України – це перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень. Зараз встановлюється коло причетних осіб та проводяться необхідні слідчі дії.
Дуже не хочеться, щоб в Україні був внутрішній конфлікт. Дуже не хочеться. Але такі ось псевдоофіцери, вони нормальних чоловіків змушують приходити до них і вправляти їм мозок доступними методами, шляхом зуб за зуб. Ми маємо надію, що все-таки цього не станеться, і закон України буде застосований, а саме цей чорт з Збройних сил України сяде в тюрму від дванадцяти до п'ятнадцяти років, як це передбачено Кримінальним кодексом України. Бо такі, як він, не мають права бути серед людей. Слава Україні! Слава Збройним силам України і слава справжнім офіцерам, які в тому числі звертаються до нас, щоб ми розповсюдили вказану інформацію про ганебні вчинки деяких чортів.